Вітаю вас на своєму YouTube каналі Педагогічний Хаб. Сьогодні покажу вам, як швидко фіксувати список присутності під час онлайн-уроку або онлайн-зустрічі в Google Meet. Нам допомагає розширення, називається Attendance. Як його встановити, як з ним працювати? Вам потрібно зайти до свого аккаунту Google, далі обрати три вертикальні крапки, клікаємо, відкривається вікно, обрати інші інструменти, нижче спуститися і знайти розширення, клікнути, і ми опинимося в розширенні. Зверху у нас є три вертикальних лінії, клікаємо на три вертикальних лінії, головне меню, клікаємо, відкривається таке вікно, нижче шукаємо відкрити веб-магазин Chrome, відкривається веб-магазин Chrome і в пошуковій системі магазину англійською мовою прописуємо Google Meet Attendance. Ну, вибиваємо вже, клікаємо, і Google веб-магазину Chrome нам надає дані розширення. Їх декілька, ви можете ознайомитися. Нам потрібна перша, там, де зображена сова. Список присутності Google Meet. Клікаємо, відкривається. Нам потрібно його встановити або додати до Chrome. Додаємо в Chrome, клікаємо. Система нам запитає додати або скасувати. Ми додаємо, підтверджуємо дану функцію і автоматично додається дане розширення. Чекаємо. Так, розширення додалося. Нас перевело на сторінку Google Meet Attendance List. А далі нам треба активувати дане розширення, щоб воно працювало в Google Meet. Шукаємо на верхній панелі розширення в формі пазла чорного кольору, клікаємо по ньому, відкривається вікно. У мене вже є список розширення. Якщо ви не встановлювали жодного розширення, то у вас не буде даного списку. Шукаємо те розширення, яке ми щойно встановили. Підказка сова є у нас в мене внизу, воно не активне, нам треба його закріпити, щоб воно почало працювати. Клікаємо, Скріпка у нас синього кольору, розширення починає працювати. Якщо ви правильно все встановили, то сова у нас з'являється на панелі. В будь-який момент ви можете знову перейти до розширення панелі, знайти те розширення, яке ви встановили, його деактивувати, тобто перекинути коліщатко, і воно у нас зникне зверху на панелі, з'явилося. І можемо в будь-який момент видалити, якщо ви більше не працюєте в Google Meet. Що робить дане розширення? Дане розширення фіксує прізвище, ім'я, хто зайшов на вашу онлайн-зустріч або Google на онлайн-урок в Google. Далі, коли система побачила перший раз ту чи іншу особу і скільки часу особа перебувала на онлайн-зустрічі або онлайн-урок. Наприклад, перший раз система побачила в 11:16, останній раз зафіксувала, скільки часу провела людина, 41 хвилину 14 секунд. Все це фіксується. Ви можете експортувати даний файл. У мене цей файл не читається, його треба конвертувати, але весь цей список буде зберігатися у вас в системі. І в будь-який момент ви можете перейти і переглянути, якщо у вас там були онлайн-зустрічі, онлайн-уроки, там фіксується, коли відбулося. Наприклад, у мене відбулося 4 квітня 2023 року в 11:07, тобто я зібрала всіх на онлайн-зустріч. Так у вас буде все це фіксуватися. Як же це працює? Переходимо до Google Meet, створюємо зустріч, почати зустріч. Зустріч починається. У нас фіксується внизу «Показати всіх», показана одна особа, це я приєдналася. Відкриваємо і далі у нас зверху буде «Записати присутніх».
Клікаємо, можливо, когось буде зображена сова. І у мене вже записується, що я одна особа, я і коли зайшла, перший раз побачила ця система. Закриваємо і відкривається навіть ця панель. Ми бачимо, коли у нас були зустрічі і скільки осіб зайшло, так? Скільки учасників і скільки часу учасники були в даній чи іншій зустрічі. Ви в будь-який момент можете переглянути цих учасників, редагувати або видалити. Не обов'язково завантажити на свій комп'ютер, якщо ви можете зайти в будь-який момент і переглянути. Користуйтеся. Дане розширення допомагає зекономити час, і дане розширення допомагає швидко зафіксувати присутніх, які були під час вашого того чи іншого онлайн-уроку.